У місцевій пресі вже опубліковані результати досліджень джерел питної води у Коростені. Один з основних показників, на які ми звертаємо увагу – вміст нітратів. Результати такі. Найкраща вода в районі Бровару відповідає всім вимогам. На другому місці рейтингу вода з артсвердловини за адресою Білокоровицьке шосе 25. Має збільшену кількість нітратів – 52,6 при нормі не більше 50 мг на літр. Третя сходинка рейтингу якості води – артсвердловина за адресою вулиця Грушевського, 62. Тут ще більше нітратів – 56,8 мг на літр, при нормі не більше 50. На четвертому місці джерельна вода за адресою Грушевського, 69 біля водоканалу. Тут кількість нітратів становить 63,3 мг на літр, при нормі не більше 50. Ну і традиційно найгірші показники за результатами досліджень є у джерела по провулку 8 березня. Кількість нітратів 69,6, при нормі не більше 50 мг на літр. Нітрати – це небезпечний показник, особливої шкоди він може завдати ослабленому організму, дітям.
Якщо дитина знаходиться на штучному вигодовуванні і готують харчування для дитини на такій воді, то нітрати при кипятінні нікуди не зникають, то можливо отруєння дитини і розвивається така хвороба, яка називається метгемоглобінемія.
Інший важливий показник якості питної води – наявність бактеріологічних відхилень. Кишкову паличку, ту саму, яка може викликати кишкові інфекції, тиф, холеру, гепатит А, знайшли у воді з джерела по Грушевського, 69 та у джерелі по провулку 8 березня.
Частіше всього виникають розлади шлунково-кишкового тракту у виді гострих кишкових інфекцій.
Не може не радувати нас те, що, відвідавши джерело з найгіршою водою у місті, ми не зустріли тут людей. Хоча попередні роки тут збирались черги. Лише один небайдужий коростенець зустрів нас. Ви десь поруч живете?
Ну, я тут поруч знаходжусь завжди.
Ну, приходять сюди люди, набирають воду.
Так, набирають воду.
Ви їм кажете, що її не можна вживати?
Це, мабуть, нікого не бентежить, бо ходить людина і, ну, розносить всім майже. Всі беруть звідси воду і
Ну, тут же смердить.
так смердить. Поки тут у людей будуть вигрібні ями, проблема не вирішиться. Це ось ця канава, ось вона знаходиться, от в такому вона стані. Це є фекалії, які скидаються безпосередньо в цю канаву. Тобто вони йдуть зверху донизу.
Це ж людям у двір воно ще тече.
Так, воно йде у двір, а потім з двору перетікає у річку.
Місцеві жителі бачать вихід із ситуації, вже почали збирати підписи, а Михайло готує звернення до міського голови. Ідея в тому, аби побудувати по вулиці Кооперативній каналізаційно-насосну станцію.
Водовідведення буде влаштоване з вулиці Древлянської, з вулиці Кооперативної, з вулиці Перевулку 8 березня і вулиці 8 березня.
І це зніме зразу ж питання попадання стічних вод і взагалі води змішаної <clears throat> дощової і каналізаційної в нашу річку.
Скільки у вас підписів ви вже збирали?
Тут люди збирають саме з цієї вулиці, вони займаються цим питанням, на даний час я не знаю. Ще в жовтні місяці вони до мене звернулися того року, 2018-го, і вони зараз займаються цим питанням.
Ще одне популярне місце набору води для пиття біля комплексу «Скеля». 5 квітня там були відібрані проби лабораторією водоканалу. Результат опубліковано на сторінці підприємства у Фейсбуці. Пити можна, зробили висновок фахівці. А ось ще одне популярне місце, де городяни беруть воду – вулиця Горького між будинками 90 і 92. Це район, який в народі називають «Вагонка». Облагороджена артсвердловина, вода на смак приємна. Але якими є результати лабораторних досліджень? Ще жодного разу ця інформація ніде не оприлюднювалась. І таке недосліджене джерело у місті не одне. Та й навіть тих досліджень, які проводяться лабораторним центром лише раз на рік, недостатньо.
Зараз, да, один раз на рік. Ну, ми зверталися з листом у міську раду для того, щоб нам виділили там невеликі кошти, для того, щоб ми могли зробити іще хоча б декілька разів. І, по-перше, включити більше джерел, тому що ми охопили не всі джерела, їх набагато більше є у місті. І, по-друге, щоб ще декілька разів зробити і побачити ту динаміку як, ну, якості води на протязі року.
За багаточисельними проханнями коростенців фахівці лабораторного центру, який знаходиться по вулиці Ольгінській, 2, зробили забор води по вулиці Горького для досліджень. Результати будуть оприлюднені наступного тижня.